Так, вітаю, друзі, вас на каналі Fish On Lab, мене звати Іван. І сьогодні, напевно, буде це вже шоста рибалка, де я пробую зловити щуку. Щось останнім часом щука повністю відказується клювання. Можливо, 2-3 я зловив за цей період, але там дійсно нема що показувати. Щучки невеличкі. Тож сьогодні хочу записати відео без риби, можливо, бо я тільки приїхав і в мене є 2-3 годинки половити сьогодні щуку. Щуку на такому озері, де кракають качки. Так, сьогодні план такий, просто поджиркувати. Дуже-дуже гарна погода. Що це таке? Сьогодні досить така гарна погода, але зранку було -1 і все біло. Був такий делікатний приморозок. Зараз година перша, напевно, може більше. Так, за 10 перша, за 10 друга, за 10 третя. Ну, 2 годинки в мене є, щоб половити і зловити хоч одну щуку. Добре, я йду на такі більш кращі місця. Я спочатку планував піти в дебрі, велика трава, там є такі поодиночні місця і попробувати там пошукати щуку. Але на даний момент передумав і піду там, де наспокійно є берег, є доступ до води, і наспокійно собі покидати, а не лазити через такі трави, очерети і так далі. І тим більше бачу, багато дерев лежить, тож не хочеться втрачати сьогодні приманки. Йду на ловні місця. Па-па-па-пам. Не клює, друзі. 15 хвилин я ловлю. Кидаю на джеркбейт. Пробую різноманітну проводочку і нічого на даний момент не відбувається. Фу, зараз вальна щука. Тишина, ноль вітру. Мальок. Мальок, я бачу, є на другій стороні озера. От думаю, чи то не поставити ще з нею рівномірку і просто кидати в таку вдаль, робити швидкі проводки. Перша стратегія така – попробувати пошукати щуку біля берега. Сонечко присвітило, можливо, вона вийшла десь погрітися, можливо, і мальок вийшов погрітися.
Пару місць проходжу, там, де є гарна можливість кинути під берег. І далі буду щось пробувати ставити на глибшу воду. У мене є там один такий гібридний оранжевий теж воблерок. І буду обривати його, пробувати. Чи на дні немає якихось коряг, або просто в рівномірку буду проводити. Так, на джеркбейт я наловився. Нічого не клює. Тож зараз будемо пробувати щось ставити друге. А друге треба глянути, що в мене є друге. Давайте я з цього місця, я там бачу трішки малька, так щоб зверху плавав. І попробую обкидати навколо більш тонучим такою штукою з силіконовим хвостом, але теж в оранжевому кольорі. Скільки то є? 24 грами. Нормально. Ну, роблю паузу і за пів секунди паде на дно. Тобто проводка йде майже на дні. Що то може половити просто тою приманкою? Тако просто кидати. Чекаєш, поки воно впаде на дно. І робити легеньку проводочку. Можу, в принципі, покидати, допоки не обірву, десь не загачу за якусь корягу. Добре, що я не пішов на там ту сторону. Там, ну, от, один мостик, там далеко другий, а посередині там практично не кинеш, тому що дерева. І все. І шанс зацепу за дерево дуже великий. Пробую знайти щуку на дні. Ну, так би тріпнуло разок, клюнула гарна щука. Я би був дуже задоволений. <laughs> Угу. Ну і на що ти там закинув? На що я там, друзі, закинув? Я ж знав, що там дерево. Я ж знав, що там дерево. Є шанс поміняти кут.
Дуже сильно там я не можу тягнути, бо там якась така дивна чебурашка. Дивна чебурашка з... Ох, там гіляк. Дивися, я ще й два... Дивися. <laughs> Що там робиться? Я за один закид, дивися, одного воблера витягнув із силікону. <laughs> Ох, що ж там може робитися, ні, друзі? Якщо там так всипано воблерами, силіконами. Та ти що? Досить такий якийсь цікавий китайський воблер. Може і не китайський. Так, треба фотку зробити. Так, пішов контент, друзі. Дивись, дві приманки зараз. Круто, я взагалі-то зачепив за приманки, а не за дерево, так що це дуже добре. Але мені цікаво тепер, що ж там, скільки ж там приманок тепер є. То би якось то, я не знаю, витягнути би ту гіляку. От тут є мостик і тут дуже багато приманок має бути. Добре, я так як кажу, я знав, що тут дерево, там дерево, і все одно мені захотілося сюди кинути. Йду геть звідси. Так, два слова про цю чебурашку, тим, що я казав, що вона, той дротик настільки м'ягенький, тим, що від самого закиду приманки вона може собі розігнутися. Зараз я кидаю досить так делікатно, а минулого разу я кидав, тут навіть стояло 15 грам чи 16, і оцей дротик вже так майже сам витягнувся, по чуть-чуть розгинався собі. Тож кидаю акуратно і стараюсь не кидати там, де можуть бути зачепи. Чесно кажучи, мені страшно нудно отако кидати в нікуди, щось крутити і чекати на якусь там покльовку щуки. Але що поробиш? Може, біля берегу щуки нема, а десь попадем їй під носик і вона хапане. Навіть мамуха може клюнути. Або зацеп. Ох, як закину я під сам берег, під саме дерево. Там, де ніхто ніколи не закидував ніякі приманки. Гарний там той берег, дикий, можна так сказати. І от цікаво, чи там є щука. На цій стороні озера дуже багато лілій. Лілії вже прогнили, залишилися рештки. І не знати, чи там ще сидить щука. Що тут по глибині? О, нема глибини.
<laughs> Так, тут досить багато лілій і от рівна така стіна, там, де вона закінчиться. Тож я хочу туди і закинути. Догори ногами воблерок де, але якби клюнула щука, вона би засіклась. Так, ще би попасти так гарно. Так, попасти воно летить як. До речі, сьогодні шоста чи сьома рибалка, де я пробую розловити більшою щукою новеньку котушечку. Котушечка Дайва Татула 300 розміру. Та, що має 11 кг тормозу. 8,1. Досить така швидка котушечка, мультиплікаторна. Настрій дуже гарний, просто сьогодні половити рибку з берега і покидати трошки на дно. Так, куди то кинути? Трошки в другу сторону. Туди. Там я зараз трошки пройду, там, де дуже величезні дерева лежать в воді, і попробую там залишити цього воблера гібридного. Дійшов я до цього місця. Листь багато, тиха вода, раз, два, три, там чотири, і там п'яте, може навіть і шосте дерево, яке на воді. І я би хотів тут прокидати. Давай. Будемо кидати поміж дерева. Досить глибоко. Так. Єдиний мінус буде тим, що як закидаю, то можу хапнути листя, тому що листя вже осінь і досить так часто падають листя. Угу. Гілка досить тоненька, тому що я її відчуваю, як вона махається. Є шанс, що я її зараз зламаю. Так як я говорив. Ну, так як я говорив. Дерево краще не кидати, але ну хочеться зловити хоч якусь.
Так, друзі, це був якийсь шнур. Ще раз туди. І, напевно, цей воблерок я буду міняти, тому що досить довгий час я вже на нього ловлю і нічого не відбувається. Можливо, зараз взагалі поміняю місце, поміняю озеро. Я, напевно, так і зроблю, буквально тут ще одне місце там провірю і поміняю озеро. А дивись, я зловив щуку. Клюнула гарна щука. Так гарно, невеличка. Так що, друзі, сьогодні відео не без риби. Все ж таки щука хоче джеркбейта сьогодні. Ось така маленька щучка. Ну що, друзі, я переїхав на інакше маленьке озеро з маленькими щучками, трошки поганяти невеличких щук, щоби хоч щось діялося взагалі. Удар дуже сильний був. Вона відкрила рот, я її тягнув, досить сильний опір ставила, і я думав, що трошки більша гарна щука. Ну, а то такий міні-шнурочок на зелененький, блискученький воблерок. Вже щось діється, гарний удар, можливо, ще пару штучок або хоч одну ще таку зловим. Дивися, як долетіла. Ха-ха-ха. Вона зачепилася, забагрилася. Давай я її швиденько, акуратно відчеплю, щоб вона не мучилась. От така гарна щука. Жух, жух, жух. Давай акуратно я тебе випущу. О. Є контент. <laughs> Максимально сильно вискочила щука. Не знаю, чи вона йшла, чи вона не йшла, чи вона тут сиділа, але я вже тут не раз проводив. Ніякої реакції в неї не було. От максимально швидка проводка. Як пулька вилетіла. Вона промазала, але сіканулася в трійник. Є друга щука на сьогодні, друзі. Друга щука. Я чуть не впав. Я чуть не пішов в воду.
О! Так, є перше дерево. <laughs> Я не хочу туди лізти. Дістав. Хочу ще пару слів сказати, іменно чому я вибрав ось такий от джеркбейт. Перше, що рівномірка досить широка, відчутно дуже, як він йде, тому що він досить так впирається. І від тим, що він досить добре тонучий. Досить добрий тонучий. Зараз осінь, рибка трошки сидить нижче і дивиться догори. І тому тут зразу, ну на тих озерах зразу йде моментальний спад, тут мілини ніякої немає, це якісь, напевно, старі кар'єри. І просто мені треба зараз щось таке, щоб поглибше трошки йшло. Ну і поглибше от принесло результат дві щуки. Неважливо, маленькі, не маленькі, є результат, щось ловиться. Щось інакше ставити, а тим більше щось більше, немає зараз ніякого бажання. О, ти. І не засіклася, але скубнула. То ще менша така невеличка щука. А, провокує її, провокує. Так як я говорю, тут є трошки в кількості тої невеличкої щуки. Такої більш 60 сантиметрів тут. Ну, тяжко сказати, чи вона тут є в кількості. А от маленьких щупаків тут хватає. Ну, по крайній мірі, хватало. Я тут дуже-дуже рідко, колись я досить так часто тут ловив. Досить часто і щука клювала, але зараз маю човна і так як в мене є трошки більше часу, то ловлю з човна. А от сьогодні така рибалочка на джеркбейт з берега. Результативна. А звичайно, що так, якщо маленька клює, десь може клюнути і більше, друзі. Я колись тут ловив на 70 з чимось, гарні щуки ще клювали, такі, що не витягнув, але я їх бачу, що вони клювали. Але це було колись.
Добре, я зациклююсь на одному місці, а то три так раз, раз, раз. І йти наступне місце. Часу в мене вже майже нема. А результат якийсь хочеться ще показати того воблера. За 10 третя, 2 години я ловлю. Ще пару місць і буду збиратися, тому що маю забрати Роберта зі школи. От зараз рівна чисто проводочка, аж вудочка вгинається, настільки воно гарно грає. Он. Може, це буде видно, от легесенько проводжу, його моментально заносить. Це є весняний джеркбейт на рівномірну проводку. Чи весняний? Як на нього клює, то він і клює. На любий сезон. Угу. То ось цей от звук. То, що мені мішав. І якось зробилась петля. Я думаю, що це таке, щось не то. О. Ні, ну я це мушу зняти. Мушу вже включити зразу запис, тому що це ідеальний закид. Ззаді дуже хащі, а тут мілина, трава, очерет, суперкомбо на то, щоб зловити щуку. Ні? Шкода. А я думав, що вона тут є. Ну що, друзі, сьогодні рибалка підходить до кінця. Ось таке. Я перейшов трохи на велике озеро, поставив зеленого джоніка і попробую ще на нього 5-10 хвилин половити. Якщо нічого не зловлю, нічого не буде відбуватись, це є кінець відео. Зараз покажу ті моменти, які були в попередніх рибалках. Дві щуки там, напевно, точно є, тих, що я зняв на відео, а може ще якісь і навіть цікаві моменти є. Так що це ще не є кінець, але я буду з вами прощатися. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових відео, нових воблерів. Па-па!
Була щука. То була гарна щука. То є гарний щупак. Щось дуже-дуже багато сьогодні людей. Біля берегу так не дуже то половити. Дивися, що я маю. <laughs> Величезну біду. І буду пробувати зараз тако собі по кусочку, трошки з дна, трошки в пів води, пробувати на ось такий великий, величезний 120 грам силікон. У мене ще є ось такий от білий, світлий, але наразі хочу половити на, чуть не випало, на такий червоний. Вудочка до 90 грам, але легенько буду так не сильно, а так легенько в натяжку буду закидувати і пробувати ловити ось тако, просто крутити і пробувати, може, зловити якусь величезну мамуху або зловити нічого. Так що на даний момент собі просто буду тако ловити. Якщо щось придумаю інакше, то включусь і розкажу. Напевно, інакше це є буде твічовий глибоководний воблерок. Так, надоїло мені вже тим силіконити. Дуже-дуже тяжка приманка. Я приплив сюди трошки в інакшу сторону. Ну, в другу сторону, тут в кінець озера. І от поставив зеленого джоніка, де якого минулого року наловив багато гарних великих щук. Так що попробую ще зараз половити джоніком, джерками, може гібридними воблерами. Одним словом, хоч щось би зловити. Так що буду пробувати. Летить, летить дуже далеко. Котушечкою я задоволений.